Периметр прямокутного саду Тіни становить 60 метрів. Якщо довжина саду вдвічі більше за ширину, то які розміри має сад? Давайте спочатку намалюємо сад Тіни, щоб зрозуміти, що нам треба робити. Отже, це буде його ширина, і це буде також його ширина. Пропоную позначити ширину за х. Тепер, ось це наша довжина саду, і вона вдвічі більша за ширину, тобто це буде 2х. І аналогічно з протилежних сторін х та 2х. Тепер, що таке периметр? Це сума всіх сторін нашого прямокутника. Отже, периметр буде дорівнювати х плюс 2х плюс х і ще плюс 2х. Що це буде в сумі? Х плюс 2х – це 3х, плюс х – 4х, і ще плюс 2х – це в сумі маємо 6х. І також в задачі нам вказано, що периметр становить 60 метрів, а отже 6х дорівнює 60. І ми знайшли наше рівняння, яке нам лишилось просто розв'язати. Для того, щоб розв'язати, можемо просто поділити ліву сторону на 6, і також, щоб зберегти рівність, нам треба поділити праву сторону на 6. Що отримуємо? 6 поділити на 6 скорочується, лишається просто х. І справа 60 ділити на 6 – це 10. Отже, ширина саду Тіни становить 10 метрів. Оскільки нам вказано, що довжина вдвічі більша за ширину, то довжина буде 2 помножити на 10, і це 20 метрів. І як висновок, розміри саду Тіни 20 на 10 метрів.